Багато хто сьогодні вибирає собі різні Євангелії, придумують різні зручні для себе служіння, розраховуючи на те, що Бог це прийме. Але Ісус сказав в Євангелії від Матвія: «Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям демонів ми виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня». І вся справа в тому, що можна робити різні якісь часткові служіння, але душу нашу врятувати може тільки повнота виконання Божого Слова. Тоді, коли ми знаходимося в волі Божій і являємось сім'єю Божою. А кого Ісус назвав сім'єю? В Євангелії від Луки сказано: показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: «Ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра і мати». Тому напиши мені, щоб дізнатись волю Божу, щоб вивчати Слово Боже разом і щоб твоя душа була врятована.